Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати в нашому уроці з методики I Speak. Це прекрасна методика, <laughs> моя авторська. Я, знаєте, я дуже себе хвалю за неї, тому що я бачу результати всіх клієнтів, які працюють за нею. І я дійсно бачу результати навіть тих людей, які просто займаються онлайн, тобто купують ось ці курси і проходять їх, і бачать результати так, як е, це не видно за іншими методиками. Тому що дійсно навіть в онлайн режимі, в YouTube форматі ви берете для себе досить багато матеріалу з кожного уроку. Тому я вас запрошую на ці курси онлайн за методикою I Speak. Ви можете пройти тестування і записатися на курси, якби придбати їх, не просто записати, а одразу їх придбати і продивлятися їх в комфортному режимі, тоді, коли вам буде це комфортно, як, ну, скажімо так, тоді, коли це буде для вас а, актуально. Ці курси залишаються для вас, ви їх можете дивитися в тому ритмі, в тому темпі, який буде саме ваш. Тобто вам не потрібно себе підганяти, а ви можете дозволити собі бути в своєму темпі. А, тому я впевнена, що ви зможете собі дозволити цей курс, бо ціна дійсно демократична для всіх українців, які особливо виїхали за кордони, які в Україні знаходяться. Ціна буде дуже гарна, тому не хвилюйтеся, ви зможете собі це дозволити, отримати кожен рівень того курсу, який ви хочете, і пройти його поступово, а потім рухатися далі по а, драбинці ось цій <laughs> успіху до дванадцятого рівня за методикою <laughs> I Speak. Так, і сьогодні я хочу вам показати, як ця методика працює. Ви можете вивчити і взяти вже для себе певні корисні такі моменти, корисний матеріал. І пам'ятайте про те, що тут ми зараз робимо тільки один дотик до матеріалу, тобто один разочок ми так хоп, і протягом цього часу робимо дотик. Але під час курсу це інтервальне повторення, постійно, постійно ми опрацьовуємо, опрацьовуємо один і той самий матеріал. Його опрацьовуємо до такого рівня, щоб ви вийшли з цього курсу і зрозуміли багато слів, змогли використовувати багато конструкцій і не боялися йти в цей світ і тренуватися. Тому тут ми з вами робимо зараз один дотик, а на курсі їх десь там сім-одинадцять до кожного слова, яке ми з вами тут вивчаємо. Тому так, звичайно, за один урок ви не візьмете весь матеріал, але за курс ви візьмете дуже багато.
Окей, почнімо. Спочатку ми з вами познайомимося з деякими словами, а потім, ну, це не дуже простий урок сьогодні буде, тому що конструкції вже такі досить е, хвилясті, досить такі спіральні. І ви побачите, як це працює, коли ти накопичувально використовуєш слово спочатку одне, потім два, потім три, і е, додаєш до кожного речення, збільшуєш свій е, такий об'єм пам'яті. <laughs> Зараз ми це все потренуємось. Це не буде дуже просто і легко, але ви впораєтесь, друзі. Окей, почнімо. Перше слово – це suddenly. Suddenly або abruptly. Скажіть разом зі мною. Suddenly. Suddenly. Abruptly. Що це таке? Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що таке suddenly чи abruptly. Це раптово. Раптово. Далі. Clearly hear. Clearly hear. Ми знаємо, що таке hear, слухати. А ось clearly, ну, чути, це чути. Hear – це чути, слухати музику, це listen to music. А hear – це чути щось. Чути. Hear. Clearly hear – це чітко чути щось. Clearly hear. Скажіть це разом зі мною. Clearly hear. Тепер повторюємо. Suddenly, abruptly, clearly hear. Угу. Окей. Get the idea for something. Що це може означати? Get the idea for something. Отримати ідею для чогось. Get the idea for something. Наприклад, отримати ідею бізнесу, для бізнесу, ще щось таке. Get the idea for. So, suddenly, раптово, abruptly, clearly hear, чітко почути, get the idea for, and train wheels. Train wheels. Скажіть разом зі мною. Train – це поїзд, train, and wheels – це колеса поїзду. Train wheels. Угу. Наприклад, I could suddenly clearly hear uh, train wheels. Я раптово змогла почути uh, звук колес поїзду. Угу. Suddenly, abruptly, clearly hear. Чітко почути. Get the idea for something and train wheels. У кого є дітки, наприклад, особливо якщо у вас хлопчики, то ви, напевно, напевно знаєте таку фірму а, машинок а, Hot Wheels. Hot Wheels. Ось, wheels – це колеса. Так, тому запам'ятайте. Wheels.
The whistle or to whistle. To whistle or the whistle. Що це таке? The whistle or to whistle. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте ці слова. Це свистіти або свист чогось. Окей. Зараз я пропоную вам а, включити якусь дуже мелодійну, комфортну для вас музику. Розслабляючи. Десь три-п'ять хвилин. Зануртеся в цю музику. Зробіть паузу цьому відео і просто послухайте музику, яка вам до вподоби. Закрийте очі і уявіть, що ви подорожуєте кудись на поїзді <laughs> Укрзалізницею. Так, згадуйте, як це подорожувати на Укрзалізниці. А, згадуємо, друзі. А, закрийте очі і уявіть, що ви подорожуєте. І просто три-п'ять хвилин от, розслабтеся, спробуйте відчути цю поїздку. Зупиніть це відео. Switch on any music that you love. Close, close your eyes and imagine that you are traveling somewhere on a train. So do that, please. Зробіть це, будь ласка. Я зупиняю відео, і ви зупиняєте, і поринаєтесь туди в мелодію. Угу. Я сподіваюся, ви зробили цю паузу. А тепер ми знову е, згадуємо слова, з якими ми працювали тільки що. Suddenly, abruptly. Clearly hear. Get the idea for something. Train wheels. The whistle. To whistle. Whistle to whistle. Угу. Окей. So, тепер спробуйте дати відповіді на запитання. Я буду без перекладу це робити, але я буду вам допомагати дати, давати відповідь. Окей? Тобто пробуємо довіритися своєму мозку, що він розуміє правильно. Довіряємо. So, how do you feel while you are traveling? How do you feel while you are traveling? I feel good. I feel ecstatic. I feel enthusiastic. I feel marvelous when or while I am traveling. Скажіть це про себе. I feel good.
I feel good while I am traveling. While I am traveling. Тепер згадайте, що ви бачили, які візерунки, які, яку подорож ви бачили у себе в підсвідомості, в своєму, в своїй уявленні, в своєму уявленні цієї подорожі, коли ви вмикали тільки що музику і слухали її. So, where are you traveling to? Where are you traveling to in your imagination? В вашому уявленні. Where are you traveling to in your imagination? I am traveling to Bukovel. <laughs> Or, I don't know, Lviv. I'm traveling to Lviv. So, why are you traveling there? Why are you traveling there? I am, проговоримо, traveling there because I am traveling there because I like traveling. У вас може бути своя відповідь. Пишіть в коментарях. Why are you traveling there? Прям прописуйте це речення. I am traveling there because... І продовжіть. Are you looking out of the window while you are traveling? Are you looking out of the window while you are traveling? Ти дивишся у вікно, поки подорожуєш? Are you looking out of the window while you are traveling? Yes. Ось під час цієї прям зустрічі, прям зараз, у вашому, у вашій уяві, прям зараз. Теперішній час, present continuous. Present continuous не завжди, а прям зараз. Я дивлюся у вікно, коли подорожую. Прям в цій подорожі, от уявляйте собі її, відчувайте собі цю, цю подорож. So, yes, I'm looking out of the window while, в, то, в той час як, while I am traveling. Скажіть це зі мною. Yes, I am looking out of the window while I am traveling.
Are you whistling on the train while you are traveling? Are you whistling on the train while you are traveling? Whistling. Are you whistling on the train while you are traveling? <laughs> Скажіть, ні, я не свистю, <laughs> на, коли я їду на потязі, поки подорожую. На потяг, так, в потяг, в, по, в поїзді, о, в поїзді, <laughs> так правильно. So, are you whistling on the train while you're traveling? No. I am not, I am not whistling, whistling on the train while I am traveling. Ще раз, разом зі мною. No, I am not whistling on the train while, переходимо на себе, I am traveling. Угу. Окей. Can you, can you clearly hear the noise on the train? Can you, чи можеш ти clearly hear, чітко почути, the noise on the train, шум в поїзді? Yes. I can. I can clearly hear the noise, шум, on the train. Can you clearly hear the train wheels? The train wheels, колеса, while you are traveling? Can you clearly hear the train wheels while you are traveling? Чи можеш ти чітко почути е, колеса поїзду, поки ти подорожуєш? Yes. I can. I can. Проговорюємо, проговорюємо. Clearly hear the train wheels while I am traveling. While I'm traveling. Okay. Can you clearly hear the train whistle? Not wheels, not wheels, but whistle. Can you clearly hear the train wheels, oh, whistle, while you are traveling?
Yes. I can clearly hear the train whistle, свист, while, поки я подорожую, while I am traveling. Okay. Can you clearly hear, чітко почути, чи можеш ти, the train whistle and the wheels while you are traveling? Whistle and wheels while you are traveling. Yes. I can clearly hear the train whistle and wheels, or the wheels, while, поки, в той час як, I am traveling. Окей, чудово. Друзі, я сподіваюся, ви спробували проговорити ці речення. І зараз ваша задача прописати їх всі, от відповіді на всі ці питання, які ви перед собою бачите. А, ось починаючи, я думаю, звідси. Оп, слова, нагадайте собі. Suddenly, abruptly, clearly hear, get the idea for train wheels, the whistle or to whistle. Окей, і аж до ось цього моменту. Пропишіть в коментарях відповіді на ці запитання. Я продивлюсь, лайкну і дам вам фідбек. Дякую вам дуже, обіймаю вас. Гарного вам дня і до наступної зустрічі на наших уроках по методиці iSpeak. Чекаю на вас на своїх курсах і буду дуже рада вам допомогти з вивченням і більш глибоким таким поринанням, поглибленням в англійську мову за методикою iSpeak. На вже високих рівнях, тому що це вже досить високий рівень, те, що ми тільки що працювали з, з вами. Дякую, гарного дня. До побачення.